Мене звати Анатолій, я керівник і власник інтернет-магазину спортивного харчування і вітамінів добавок для здоров'я. Працюємо ми з квітня двадцять другого року, відразу після початку війни, ну, через два місяці почали працювати. Аналізуючи Google Shopping, ми побачили, що дуже багато позицій, вони в топі, які ми не очікували їх там побачити. Відповідно, ми їх почали просувати і отримали дуже хороший результат. І з часом, на протязі року, ми тільки масштабувалися і збільшували бюджети рекламні. Зараз ми вийшли на такі поступово, менше, нема такого сильного скачку, але поступово, поступове збільшення і рекламного бюджету, і кількості замовлень. Так, я дуже задоволений нашою співпрацею, тому що дуже комфортно, дуже швидкий зворотній зв'язок, постійні звіти і так далі. І, звісно, я би порекомендував Marketing Link своїм друзям. І, і це зробив. Бажаю рости, розвиватись в цих нелегких умовах, ну і ми разом з вами також.